Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу оглядати знаки Зодіаку. Сьогодні у нас Діви. На серпень місяць, відповідно. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіака Діва, у серпні місяці цього року? Хай скажуть вони правду. Урус. Вуньо перевернута. Маннас. Турісас перевернутий. Інгус. Ансус. Добре, фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіака Діва у серпні цього року. Ейвас, ну, відповідно, незворотня руна. Евас. Беркана перевернута. Ага, ясно. Отож, що ми маємо? Урус, Вуньо перевернута, Маннас, Турісас перевернутий, Інгус, Ансус, Ейвас, Евас і Беркана перевернута. Ну, набір рун доволі цікавий. Ну, добре, про все по порядку. Тож, що ми маємо? Ну, Урус відразу. От у вас можливості є, місяць насичений, да, енергетично насичений, будемо говорити. Тобто можливості у вас є, відповідно, як фізичні, так і енергетичні. Да? Ну, до речі, про гарне здоров'я також руна говорить. Далі у нас, що у нас? Але вуньо перевернута. Тобто, відповідно, робота у вас буде кипіти, да? Тому що енергії багато і ресурс є. Але, бачите, не все буде виходити, будуть і сумні новини. Ну, не без того, буває. І ось, Маннас, робота з людьми вам предстоїть, судячи по всьому. Ну, як робота з людьми? Взаємодія з людьми, будемо так говорити. Багато взаємодії з людьми. З одного боку, а з другого боку, це рекомендація якраз на власні сили надіятись. Ну, тобто, на себе самого, так? Далі, що у нас тут? Що у нас тут? Турісас перевернутий. Ну, отже, дивіться, хоч і енергії багато, і справи будуть робитись, але можливості певні обмежені. Тобто, бачите, що називається, не всі двері вам відкриті.
Ну, чи буде вдаватись? Загалом буде вдаватись, але от бачите, не все. Все-таки. Хоча енергії багато і ресурс є, але от чомусь то будуть затримки. Ну, може якраз от через тих людей, з якими вам доведеться взаємодіяти. Ну, а може просто, що називається, ще не настав час, щоб там щось зробилось. Да? Про те мова. Ну, загалом, в принципі, ці обмеження вам сильно, якби, ці труднощі вам сильно настрій не попсують, тому що Інгус. Ну, це все рівно благоприємне завершення. Тобто, навіть якщо якась затримка є, якась заминка, то воно все рівно завершиться благоприємно для вас. Нічого там критичного нема. Ну і невдачі, відповідно, незначні, тому що Інгус знизу, тобто там нічого такого страшного кінця світу, що називається, не прогнозується, якось так. Мало того, ось взагалі Ансус прямий. Ну, гарні новини, однозначно, гарні новини. Ну, до речі, може бути якісь юридичні питання, там, не знаю, договори, там, контракти, ще там щось. Ну, і по Інгузу воно має благоприємно також вирішитись, так? Окрім того, це про що? Ну, да, знак від вищих сил, до речі, може бути. Якщо просили якийсь знак, ну от, чекайте. От. Ну і взагалі, оце от якраз зв'язка, це у вас багато саме, ну, спілкування з людьми предстоїть в цьому місяці. Ну, не знаю, чи то в силу професії, чи просто так, і, що називається, по життю. Так, багато спілкування з людьми. Ну і, до речі, тут же і другий аспект. Отримання інформації від людей. Угу. До речі, Ансус це ж може бути і мудра порада, в тому числі. Ну, хоча є рекомендація у рун все-таки надіятись на власні сили, да? Ну, але в той же час ніхто не заважає спитати пораду. Ну, і, схоже, вам і нададуть. Пораду, рекомендацію, ну, щось таке. Хороше, для вас явно позитивне. Так, ну і далі у нас. Що у нас на фінал? Ейвас, Евас і Беркана перевернута. Ну, до речі, доволі цікаво. В якому плані цікаво? Ну ось, відразу, певні труднощі є. Певні труднощі, і щось то ви дійсно будете свою якусь позицію відстоювати. Якусь свою позицію, свій проект там, не знаю. В такому от плані. Доведеться, одним словом, за себе постояти, да? От. З одного боку, з другого боку, це ж, ну як, певна еволюція, будемо говорити, да? Ну тут саме духовна, зрозуміло, еволюція особистості, якщо так. Тобто духовний ріст вам предстоїть. Ну, відповідно, за рахунок оцих от труднощів, можливо, мудрої поради від там якоїсь людини, да? Ось у вас, відповідно, духовний ріст. Ну, непогано. Ну, ось, до речі, Евас. Відповідно, справи робитимуться Ну, це також про духовний ріст, в принципі. Да? Ну і також певні нові можливості будуть відкриватись. Ось тут у вас не обмеження певне є, да? Але й щось нове відкриється, попри те. Ну і, до речі, руна, яка з рухом пов'язана, чисто вже і фізичним в тому числі. Тобто, ну, поїздки різні. Те, що переміщення якраз стосується, поїздки там, переїзди і так далі і тому подібне. Оце от все. Загалом. Ну, до речі, це от треба саме, труднощі можуть бути десь в поїздці, чи то в дорозі, якщо правильніше сказати. А? Відповідно, в дорозі треба, ну як, продумати маршрут, ну і продумати маршрут, одним словом, і все спланувати. Це допоможе уникнути частково труднощів, принаймні. Ну, якщо не повністю, то принаймні частково. Ну і далі, на фінал у нас Беркана перевернута. Тобто, ну тут, да, певна деградація, попри те. Це доволі цікава зв'язка. В тому розумінні тут ніби проріз, да, і розвиток, і рух вперед, з одного боку. А з другого боку, і певна деградація також. Знаєте, таке враження, ніби десь, що називається, справи в якесь одне русло пішло, да? А от друге щось взагалі відклалося, ну, деградує тим в той же час, да? Якось так виглядає, доволі дивно. Ну, або інший варіант. Знов таки, це ж для групи людей я роблю розклад, да? От комусь ріст буде, ну, це фінал розкладу, да? Ріст, якісь там перспективи, поїздки, да? Ну, а у когось і деградація. Так можна пояснити. Ну, тому що зв'язка взагалі цікава, якщо в парі трактувати. Ось. Ну, загалом, в принципі, загалом у вас місяць доволі непоганий, я ж кажу. Енергія буде, ресурс буде, плани будуть робитись. Ну, правда, да, є певні обмеження і невдачі якісь проглядаються, ну, незначні, нічого такого. Ну, і загалом у вас все-таки більше проріз, знаєте, і перспективи. Тобто, до речі, тут же оце от може бути, що це якраз оце от, ця зв'язка рун, це якраз, знаєте, закладення фундаменту наперед. Тобто, щось, якась справа почнеться, зрушить з мертвої точки. Але от що по Беркані перевернутій до кінця не дойде. От що. Може, якийсь це глобальний проєкт, якась глобальна справа. От таке ще розуміння прийшло. Ну, загалом цікаво. В будь-якому випадку, якби, позитивних подій явно більше проглядається, ніж чогось такого негативного. Ну, певні рекомендації руни надали, певні рекомендації я озвучив. На що вам треба звернути увагу.
Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ну і відпишіться, будь ласка, по проходженню місяця, як збулося, не збулося, мені цікаво. Тож дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!